Вітаю вас! Якщо у вашому саду в городі вже поспіли ягоди, порічки, смородина, малина, вишні чи якась інша плодова культура, і вже зроблені всі запаси, варення, компоти, і все-таки залишився ще урожай, то з будь-якої прекрасної ягоди можна зробити чудовий напій, домашнє плодове вино. У цьому відео хотів би поділитися технологією, як можна порічку от таку перетворити на таке хороше домашнє вино. Бачите, який рубіновий колір. Запрошую! Перед тим, як готувати вино, потрібно знати одну річ про ягоди, про те, як запустити процес бродіння. А саме те, що на ягодах практично будь-якій культурі живуть дикі колонії диких дріжджів. От. Їх можна розпізнати по такому білому нальоту. На порічках їх досить багато, але найбільше їх на малині, найбільше на винограді. Тому після того, як ми зібрали наші ягоди, їх в жодному разі не потрібно мити. Ми їх збираємо, чавимо і зразу готуємо наш напій. Бо якби ми часом їх помили, <laughs> дріжджі просто змиються. І тому найкращим часом для збору урожаю є декілька днів, коли не було дощу, щоб, розумієте, вода не змила ці колонії диких дріжджів. Десь приблизно отаку кількість порічок нам вдалося зібрати, я зважив. Разом з мискою вийшло 11,5 кг. Ну, якщо вважати, що миска десь кілограм приблизно важить, то рівно 10 кілограмів порічок у нас тут є. Крупна фракція, отакі порічки у нас вродили цього року. Для того, щоб виготовити вино, нам порічок буде мало, тільки одних. Ми їх повинні розбавляти водою, оскільки це все-таки ягода досить кисла. І якщо робити самого соку, вино потім буде неможливо споживати. Ну і все одно, навіть якщо зробити соку, цукрів для нормального бродіння, для нормального набору спиртозності і балансу всього не вистачить. Тому для того, щоб зробити нормальний винний напій, домашнє вино з порічок, потрібен нам ще цукор і вода. Воду я використовую кипячену, але можна, найкращий варіант би був використовувати бутильовану. Але можна і кипячену, можна джерельну, яка у вас є під рукою. Також нам знадобиться каструля. У мене тут каструля місткістю, скільки тут? 40 літрів, здається. Здається, що 40 літрів, емальована. Не підійде чугунний посуд, не підійде ніякий посуд, який вступає в реакцію з кислотою. Повинна бути оцинкована сталь або емальовані каструлі. От, каструлю попередньо дуже добре потрібно було помити. Я мив, використовуючи соду дезінфекції. Для того, щоб розімняти ягоди, я буду використовувати от макітру, звичайно, пластикову і таку м'ячку для картоплі. Можна розминати ягоди будь-яким зручним для вас способом. От.
Але я вже так декілька років роблю. Можна руками, чим хочете. Якщо вам зручно руками, можна руками. Переминаємо 10 кг ягід. Можна найкраще використовувати навіть прес, але я роблю так, як роблю вже. От. Не обов'язково, щоб ягоди так аж вже всі розімняти, дуже добре все було. Взагалі не обов'язково. Приблизно отак. У нас виходить і просто насипаємо в каструлю для бродіння. Порічки наші або червону смородину можна очищати від гребінців, от цього зеленого, а можна не очищати. Я в різні сезони, в різні роки робив по-різному. Результату, різниці абсолютно не бачив ніякої ні по бродінню, ні по смаку, тому менше роботи вирішив не очищати. От у нас тут на ягодах є дикі дріжджі, тому ми їх не миємо. Самі ягоди ми не миємо в жодному разі. От вийшло у нас приблизно отаке сусло, але це ще не все. До нього додаємо ще цукор, воду і секретний інгредієнт. Нашим секретним інгредієнтом є спирт 97 градусів, для того, щоб трішки хоча б продезінфікувати наше сусло. Дріжджі воно повністю не вб'є, вб'є якусь частину, але продезінфікує дуже сильно сусло, і шанс того, що воно вам, що бродіння піде не в той бік, мінімізується. Але він є, завжди є, бо ми ж ягоди не мили, ми не знаємо, що там може бути. Тому на 10 кг ягід, які я вже тут додав, даю десь приблизно 150-200 мл чистого спирту, щоб продезінфікувати сусло. От бачите, трохи от, продезінфікували сусло наше. Якщо би часом, після того, як ви додали спирту, не починалося бродіння за 12 годин, після того, як ви його додали, то даємо жменю якоїсь немитої ягоди, може бути смородина, може бути порічка, може бути найкраще малина. Якщо у вас є малина домашня, можна зірвати малину, тому що малина має набагато більше дріжджів зверху, ніж порічки. Там площа, розумієте, площа, де можуть поселитися дріжджі, набагато більше. Малина, навіть жменя малини, дві жмені малини моментально запустить вам бродіння. Або якщо немає нічого під рукою, то беремо родзинки. Куплені родзинки в магазині також мають на собі велику кількість дріжджів. Тепер найголовніше – пропорція інгредієнтів, оскільки з чистих ягід ми не можемо зробити вино. Це не виноград. Ми повинні додавати воду і цукор. Запам'ятати її надзвичайно просто, тому що і таким способом можна робити практично вино з кожної ягоди. Із багатьох фруктів. Слива, вишня. На 10 літрів продукту, на 10 літрів ягоди, порічок в нашому випадку, даємо 10 літрів води.
І половину з тої маси цукру, тобто 5 кг цукру. 10 літрів ягоди, 10 води, 5 цукру. Але весь цукор зразу бажано не давати. Я вношу його в 2 або 3 прийоми. Останнім часом вношу в 2 прийоми, додаючи спочатку 2/3 цукру. Тобто, якщо наш увесь цукор має бути 5 кг, то одразу я даю 3 кг цукру, приблизно 3 кг цукру. І потім пізніше, вже під час переливання, при знятті з осаду, додамо також ще 2 кг. Можна одразу 2, потім додати, а можна поступово. І додаємо 10 літрів води. Маємо нашу воду. Я даю кип'ячену воду охолоджену. Найкраще бутильована. Є по 5 літрів, там, яку знайдете. Додаємо. Тепер досить добре перемішуємо наше сусло, щоб розчинити цукор якомога краще. Бачите, тут же навіть одразу з'являються бульбашки, не дивуйтеся, з порічок дріжджі, вони дуже активні, вони одразу будуть реагувати з цукром. Моментально. І тепер залишилося накрити нам тільки кришкою. Я використовую таку величезну кастрюлю, дуже зручно, і накриваю її рідною кришкою, щоб не попадала, ну, зайве нічого не попадало, навіть пил той самий. От якщо буде відкрите сусло, буде попадати пил, мушка буде лізти, особливо дрозофіли. Найкраще рішення – це кришка рідна від баняка. Якщо нема кришки, використовувати можна марлю, можна покривало. Тепер це сусло ставимо при температурі 18-24 градуси. Найкраще це 20-21 градус. І постійно кожні хоча б 5 годин потрібно його помішувати. За декілька годин після того, як ми зробили нашу суміш, підніметься шапка і її постійно потрібно буде топити. Хоча можна зразу заливати все в бутиль, але мені не подобається цей спосіб. От такий з кастрюлею набагато краще для мене. Минуло декілька днів, 4 дні я залишаю на те, щоб вино після того, як вже почалося бродіння. Відраховую 4 дні. І от за 4 дні наша шапка вже практично, наші порічки віддають все, що було в воді, і тепер можна знімати шапку. Перед тим, як знімаємо шапку, декілька годин, 5 годин, 6 годин бажано нічого не чіпати, щоб вона була максимально суха. Забираємо шапку просто от зручним інструментом і перекладаємо її в іншу посудину. Дозволяємо, щоб вона трішки скапала, а потім зручним способом все віджимаємо.
Можна перекладати зразу в друшляк, але я ж кажу, зручним способом навіть можна переганяти через прес. Пам'ятаєте, скільки було порічок? Цілий добрий великий тазик, а тепер що? Тепер лише залишається буквально мисочка 4 літри. Більше навіть жмиху цього не буде. Бачите, зняли верхній шар, шапку. Тепер можна все гарненько цідити через друшляк. Можна встановляти зручний вам друшляк, я таким чином буду робити. І тепер просто з великого баняка, з великої каструлі легенько порціями переливаємо через друшляк в менші каструлі. Тепер нашу рідину переливаємо в бутель. Тут маємо такі вушка. Я з першого разу не попав, але тут є такі вушка, щоб можна було переливати дуже зручно. І так порційно потрошки переливаємо нашу рідину. Основне це процідити, перелити більшу частину рідини. А вже що видушимо, то видушимо. Тут і так багато не буде. Буквально, ну скільки, 10% всього. Я не вважаю, що це аж так багато, щоб на нього варто було витрачати велику кількість і часу, і сили. Важливо згадати, що при переливанні рідини в бутиль я також додаю ще деяку частину цукру сюди. Тобто весь об'єм цукру у нас має бути 5 кг, ми вже дали 3 кг, залишається 2. То при переливанні в бутиль я даю кілограм і потім ще впродовж деякого часу додаю ще 1 кілограм. Тобто зараз додаємо кілограм, але бажано цукор не засипати в бутиль, бо він впаде на дно, а розчинити поступово в рідині. І за місяць після того, як воно буде бродити, вже можна буде зняти з осаду. Приблизно отак десь вийшло заповнити наш бутиль. Як бачите, залишили досить багато місця для того, щоб утворювався газ і проходило бродіння. Тут маємо наші інші вина, які вже також, ці вже минулорічні, вже їх потрібно буде розливати по меншій тарі. Встановлюємо нашу рукавицю, яку ми перед тим обов'язково на пальцях пробили. От декілька зробили отворів, але отвір робити потрібно не занадто великий. Тонкою голкою, або якщо грубшою голкою, то не до кінця пропихати, тільки зачіпати буквально. От встановили нашу рукавицю. Як бачите, ізоляційною стрічкою я провернув тільки один раз, на всяк випадок, щоб якщо би був завеликий тиск, а тут повітря не могло виходити, щоб вона могла злетіти, розумієте. І от ми, після того, як ми встановили, за деякий час повинні вже піднятися пальці, махати нам привіт.
І потрібно буде перевірити, чи рукавиця не занадто сильно надувається, бо може бути такий м'ячик діаметром до пів метра. Тому, якщо буде потрібно, проб'ємо додаткові дірки. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що воно було корисним, дайте нам знати про це в коментарях. Якщо бажаєте дізнатися, як ми готуємо вина з інших культур, тут маємо терен, тут маємо малину. Пишіть обов'язково про це в коментарі. Підписуйтесь на цей канал, якщо вважаєте цей контент достойним. Дякую за увагу. Побачимось.